Шановні колеги, у визвольній війні, яку веде Україна проти російських загарбників, вона перемагає не лише завдяки сучасній зброї, а й зброї духовній, якої зовсім немає у нашого ворога. У цій останній на першому місці виявляється патріотизм як найвище почуття і людська цінність. Це високе і в той же час особливе духовне почуття, яким володіє розвинена особистість, увінчує головні її моральні надбання. Тож розкриємо, наскільки це можливо, деякі грані патріотизму як діяльної любові, а значить, і вірності до свого народу, а відтак і до батьківщини та держави. Для виховання патріотизму важливим виявляється прагнення бути у єдності з народом. Цей мотив, як непорушна цінність, є міцним підґрунтям для верховного мотиву любові до народу, батьківщини, держави. Зазначимо, що прагнення особистості перебувати у єдності з народом означає припасти у повному розумінні цього слова до його духовних надбань, які він сформував упродовж своєї багатовікової історії, якраз припасти своїми індивідуальними, суспільно важливими цінностями, ігноруючи моральні вади, які ще можуть бути у неї наявними. Тож було б несправедливо проявляти особисті конструктивні якості і відвернутися від народу, який по-великому їх їй і дав. За такої єдності окрема особистість набуває душевної стійкості і необхідної впевненості у своїй патріотичній місії, адже за нею стоїть його народ, який не дозволить їй у чомусь схибити. Окрім того, особистість, яка повністю духовно припала до свого народу, сприйматиме себе спокійно, навіть, шановні колеги, у екстремальних ситуаціях, з якими їй важко було б справитися, якби вона не відчувала навіть уявної підтримки.
За моїми плечима стоїть сила народу. Такою має бути світоглядна формула особистості, що зростає у своєму патріотичному почутті. Іншого шляху у її патріотичному русі бути не може, оскільки поза ним її чекатимуть розчарування, сумніви і страждання, а життя видаватиметься примарним, позбавленим великих прагнень і перспектив. Особистості у цьому русі потрібен вищий поклик, до якого б вона поривалась і словами, і добрими ділами. Зростаюча особистість, прямуючи до почуття патріотизму, починає жити патріотизмом, тобто тими справами, які спричиняються цим почуттям. Однак це вже результат патріотичного діяння. Передувати ж йому повинен прийом, згідно з яким вихованець вербально звертається один до всього національного роду за запевненням у його любові, у прагненні вірно служити йому, благаючи повірити у свої патріотичні прагнення. Це є не що інше, як духовна сповідь зростаючої особистості перед своїм родом, яку слід неодмінно практикувати. У такому стані вона стає успішна у патріотичному зорієнтованому житті. Все ж для особистості, що лише зростає у своєму патріотичному спрямуванні, окрім виховної сили народу, покладеного як межовий ідеал-символ, суттєве перетворювальне значення має певна людина, яка за своєю духовною потужністю значно її перевищує. Такою людиною може бути чи то історична постать, чи та, яка є її сучасником, а то й особисто знайомою. Під знаком таких постатей бажано, щоб розгорталась певна патріотична справа зростаючої особистості. Вона намагається звіряти свою патріотичну дію з такими ж за змістом патріотичними діяннями означених постатей. Звичайно, що це вимагає від неї певної міри розвитку духовного аналізу, порівняння і відповідних узагальнень висновків. Однак ці мислительні операції є ціннісно допоміжними, підкреслюю. Основним же виступає реальна мотивація, яка супроводжує на даний час патріотичне спрямування зростаючої особистості. І тут вона сповна використовує процес мрії, який спрямовує на духовні достоїнства тієї чи іншої постаті, а також на широку повагу, якою вона заслужено користується. Одним словом, зростаюча особистість уподібнюється у значущих рисах до вибраної постаті, формуючи відповідні мірило, яким вона користуватиметься і подалі. Це досить важливо, адже вона може й помилитися щодо окремих осіб, які інколи одягають на себе лише духовну маску, не проявляючи дійсно свою сутність. Тут важливо стає та обставина, згідно з якою зростаюча особистість слід у першу чергу любити велику патріотичну діяльність, а не почесті згаданих нами постатей. Лише пройшовши етап духовної ідентифікації, особистість, що зростає у патріотичному спрямуванні, в змозі здійснити об'єктивну самооцінку і сповна емоційно захопитися від своєї діяльності. Особистість, про яку йдеться, схильна до особливої духовної рефлексії, яка приваблює її до самої себе. Якраз це приваблення безпосередньо спричиняється патріотичними справами, які, що важливо, схвалюються і втілюються близькими її особами. Репертуар цих справ може бути більш чи менш широким, але всі вони центруються у я духовному особистості, надаючи йому високої цінності. Однак таке духовне перетворення не залишається у внутрішній скарбниці особистості. Вона поширює його й на іншу, як духовно споріднену з нею. Тоді й виникає у неї явище дорогої половини душі своєї, коли я й інші перебувають у високій ціннісній гармонії, що зігріває їхнє обопільне почуття патріотизму. У таких особистостей виникає переживання глибокої міри участі у людських стражданнях, які стимулюють їх до справедливої боротьби, щоб позбутися їхніх наслідків. У високопочуттєвій діяльності створюється місце для нових вражень, радостей і нелегких переживань. Виступаючи учасником загальнолюдського патріотичного змагання, духовно досконала особистість не закривається внутрішньо і не обмежується лише своєю суспільно важливою, але частковою участю, а прагне осягнути діяння інших осіб, щоб сприяти і переживати патріотичні змагання, боротьбу у цілому.
Вона доходить розуміння, що її діяльна частинка разом з діяннями інших складає те ціле, яке, звісно, більш цінне частин, але яке не всі не зможуть осягнути і оцінити. Тож означене ціле – це та національна мета, яка досягається єдиними людськими зусиллями, кров'ю і потом кожної особистості, яка усвідомлює свою благодійну відповідальність. Стосовно почуття патріотизму, його укоріненості в духовному я-образі, деякі вчені вважають, що патріотичні цінності можуть залишатися незмінними впродовж всього життя, оскільки вони пов'язані для людини з позитивними емоціями, як прихильність до домашнього вогнища і любові до матері. На наш погляд, думка про загадану незмінність патріотичних утворень видається дещо перебільшеною, а от спосіб прив'язаності до цих святинь є слушним, його слід конкретизувати. Тут має йтися про використання психологічного механізму асоціації за подібністю. З огляду на це, прихильність має утверджувати зв'язок з прагненнями укоріненості у рідному домі, а далі, за означеним механізмом, укоріненості з батьківщиною, а любов же до матері має асоціюватися з любов'ю до свого народу. Тож, за законом асоціації, за подібністю зростаюча особистість, відтворюючи емоційно сильні переживання стосовно свого рідного дому і матері, поширює їх на більш ідеальні утворення, як батьківщина і народ, підсилює цим самим відповідні теперішні патріотичні переживання. Саме теперішні патріотичні переживання. Розкриття духовної природи почуття патріотизму дозволяє ставити питання про його спрямоване перетворення у ціннісну здібність. Адже так важливо виховати зростаючу особистість як патріотично здібну, що характеризується відповідною силою, стійкістю, спрямованістю, тобто такою, на яку суспільству можна, не сумніваючись, покластися у складних обставинах його буття. Така особистість не тільки ситуативно проявляє цінність патріотизму, а й живе нею, вбачаючи саме в ньому найбільший сенс. Для цього, звичайно, потрібно, щоб вона не керувалася, не покладалася лише на механізми емоційного зараження, як це часто буває, коли вона перебуває у широкому людському оточенні, охопленому цим емоційним переживанням, хоча воно і є найвищої проби, і це не важно. Про особистість, яка орієнтується на означений механізм, можна говорити, що вона перебуває у полоні почуттєвих образів, які суттєво обмежують її духовно-розвивальні можливості. Отже, у цілому доцільно кваліфікувати, що патріотично здібна особистість глибоко розуміється у своєму внутрішньому світі, тобто у світі духовних властивостей та почуттів, на основі цього усвідомлення активно патріотично діє. Зазначимо, що внутрішнє розуміння у першу чергу має бути спрямоване на стан згоди, який породжується добродійністю особистості. Вона мусить, осягнувши, що цей стан і є виявом духовної єдності цієї кардинальної умови для просування до спрямованого розвитку почуття патріотизму. При цьому протилежністю ж стану згоди виступатиме стан розділеності, непов'язаності, який виявляється наслідком її духовних вад. Внутрішня діяльність зростаючої особистості у межах власних станів згоди і роздільності і виникає рух її душі до такої дії, яка спричинятиме самоствердження у патріотичному плані. По мірі розгортання продуктивно-самокритичної внутрішньої роботи у означених межах зростаюча особистість, звичайно, за допомогою вихователя, мусить дійти до доленосного у повному розумінні цього слова висновку, що її природа є такою, що змінюється, оскільки може і повинна прагнути до духовного вдосконалення, а отже й до вдосконалення патріотичного, як найсуттєвішого у наявній її духовній картині. Відтак, у зростаючій особистості формуватиметься патріотична саме здібність, як готовність до відповідної дії, що ґрунтується на свідомому духовному переконанні як такому. Дякую за увагу.